Надійшло питання від Ловчинського Валерія Ігоровича такого змісту. Лісові масиви Харківщини виконують пріоритетно природоохоронні та водозахисні функції. Наскільки доцільно та законно планування та проведення рубок головного користування на територіях лісгоспів області, у тому числі на території ДП «Гутянське лісове господарство», де на даний час не вирішено питання остаточних меж майбутнього Слобожанського національного парку. Ви знаєте, я <clears throat> державний чиновник. Якщо я буду відповідати, ви неправильно мене зрозумієте. Я думаю, під час виступів люди сказали, чи доцільно це не робити. В частності, це прозвучало у виступі вельми шановного науковця, і другий виступ – це був голови райдержадміністрації. Я повністю їх підтримую. Перше, чи доцільно, якщо взяти в загальному, то <clears throat> заготівля деревини в межах Харківської області рубками головного користування проводиться всього 9% від загального об'єму заготівлі. Тобто це мізер. Друге питання, яким чином ці рубки проводять, чи суцільні рубки проводять, чи вибіркові рубки проводять, чи поступові, тут є питання. Я погоджуюсь, що треба переходити від суцільних рубок на вибіркові і поступові рубки. Це буде більш доцільніше, не буде лишатися повністю зруб оголений, а буде поетапно йти виборка деревини. Друге питання, національний парк, я погоджуюсь. Стосовно створення національних, перш не погоджуюсь, а що в державі потрібні національні парки, це однозначно, але повинен до них бути перш за все розумний підхід. На сьогоднішній день, де ми заповідаємо тільки національні парки? Тільки в лісових межах, більше ніде. Чому так? Друге, взяти, якщо приклад Західної Європи, заповідають, створюють національні парки, але там не заборонена лісогосподарська діяльність. Якщо ми створюємо національний парк, то в наших межах повністю заборонена лісогосподарська діяльність. В подальшому, яке ми приймаємо рішення? Люди, до побачення, ідіть на вулицю, надходження до рівних бюджетів, до всього, до всього, до всього, повністю відсутні. Чому так? Давайте вести розумну господарську діяльність, ніхто не заперечує. А тут не дозволено. Це коротенька відповідь на перше питання.